Що ми знаємо про Леоніда Могучова, відомого у всьому світі чернігівця, який прославився своїм художнім талантом? Чимало з нас, швидше за все, відповість, що недостатньо, адже відомостей про славетного земляка наче замало. Утім, Чернігів активно працює над тим, аби популяризувати персоналії міста. З 24 по 29 квітня в Чернігові триває тиждень Леоніда Могучова.
Якщо говорити про постаті видатні Чернігова, мені здається, що ми багатьох недооцінюємо або не знаємо, особливо якщо людина не так давно пішла із життя. Власне, Леонід Могучов достатньо відомий художник, але тим не менше він не є настільки знаним в нашому місті, відтак ми вирішили популяризувати його ім'я.
А щоб популяризація була цікавою та динамічною, ухвалили рішення створити кілька тематичних заходів – велосипедну екскурсію, лекцію та майстер-класи для початківців з акварелі. І під час кожного з них присутніх надихатимуть життя та творчість Леоніда Могучова. Під час акварельного майстер-класу, наприклад, для учасників експонувались оригінальні роботи відомого чернігівця.
Завдяки цій експозиції ми дізналися багато про історію нашого краю, зокрема Чернігова, про околиці Чернігова. Це як мотивація, це як заохочення для того, щоб спонукати до творчості і насолодитися красою нашого рідного краю, зокрема міста Чернігова, тому що наше місто дуже живописне. Ми працюємо з водою в техніці по вологому, і ми будемо дізнаватися, які ефекти можуть створюватися під час роботи в цій техніці. Саме вода і фарба має створити нам пейзаж. Але ми будемо керувати цим процесом.
Для чернігівців такий майстер-клас – спосіб поєднати приємне з корисним. З одного боку, це релакс під час роботи з аквареллю, а з іншого – актуалізація знань як про творчість Леоніда Могучова, так і про роботу з фарбами.
Цей майстер-клас саме акварельний відвідую і хочу навчитися, тому що я не можу ніяк потоваришувати взагалі з акварелі. Я погано її розумію, і правила її нанесення, як не робити брудні малюнки, так скажімо так. Тому я от завдяки Марії Юріївні і техніці хочу хоч трошки зрозуміти це, відчути.
Чималу увагу під час проведення тематичного тижня приділяли біографії Леоніда Могучова, аби кожен чернігівець мав змогу дізнатись якомога більше цікавих фактів про відомого земляка.
Віктор Величко, людина, яка обожнює Леоніда Могучова, і мені здається, чи не один з перших, який почав привертати увагу до цього ім'я, він проводив невеличку лекцію, власне, в туристично-інформаційному центрі.
Фіналом творчо-інформаційного тижня стане суботній велотур місцями натхнення Леоніда Могучова.
Це буде субота об 11 годині гідеса Чернігова пані Леся Фідоренко проведе велоекскурсію картинами Леоніда Могучова. Всі ми знаємо про те, що Могучов Він, по-перше, намалював достатньо багато краєвидів Чернігова, а по-друге, він добирався до місць саме на велосипеді. Відповідно, для того, щоб традицію зберегти, будемо розглядати його картини вже безпосередньо з тих місць, де він зупинявся. Ну і, звісно, пересуватимемося велосипедом.
Кількість місць для участі у художній велоекскурсії обмежена. Тож, якщо ви зацікавилися творчими маршрутами відомого чернігівця, поспішайте зареєструватись за посиланням, розміщеним на сторінці туристично-інформаційного центру у Фейсбук.